Крила нас до мрій несуть, ти єврей, тож гордий будь, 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 будь. Поруч друзі, і в цьому суть. Ти сміливий, ти крутий, світ теплом душі зігрій, грій, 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 грій. Ми готові завжди до рішучих дій. З нами вчися, з нами мрій, і до Тори шлях відкрий. Твій, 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 твій. Бути з DARKEINU вибір мій.
Шалом, дорогі друзі! Ласкаво просимо до нашого нового проєкту «Подкаст з іскоркою». Мене звуть Іскорка, і багато хто з вас уже знає мене з аудіоспектаклів DARKEINU. Сьогодні ми вирушаємо в нову подорож, справжній єврейський сафарі-парк, де вивчатимемо дивовижних істот із наших давніх історій. Зі мною мої чудові друзі Хана та Елік. Мої любі, розкажіть трохи про себе нашим слухачам.
Привіт усім! Я Ханна, мені 11 років. Я просто обожнюю малювати. І навіть зараз у мене із собою є альбом зі скетчами. А ще я люблю читати, особливо історії з Тори. Вони такі захопливі. І ще я люблю гуляти в парку і фотографувати на мамин телефон усі цікаві штуки. <laughs> І звісно, як же я можу не сказати про морозиво? Шоколадне, просто суперове!
А можна тепер я? Шалом! Мене звуть Елік, мені 7 років. Я дуже люблю грати з Лего, люблю читати книжки з картинками, і мені подобаються мультики про роботів. А ще я збираюся стати археологом, коли виросту, і вирушити в справжню подорож.
Які ви гарні! Впевнена, що нас слухають такі ж чудові хлопчики і дівчатка. А тепер, наші дорогі слухачі, давайте пограємося. Так-так, слухачі, ми звертаємося до вас. Загинайте пальчики щоразу, коли почуєте те, що ви теж любите робити. Готові? Поїхали! Грати в хованки, кататися на велосипеді, їсти солодкий суфганійот на Хануку, будувати замки з піску на пляжі, слухати історії про царя Давида, співати пісні в шабат, грати з друзями, дивитися на зірки, надягати кумедні костюми на Пурим і обіймати маму і тата. Ну що, любі слухачі, багато пальчиків ви загнули. Хано, Еліку, а ви?
У мене майже всі загнуті. Особливо сподобалося про суфганійот. Я обожнюю ті, що з полуничним джемом усередині. І готова була зігнути відразу два пальці. Хе-хе.
А я загнув всі пальці, навіть пальці на ногах.
А можна я також придумаю гру? Якщо ви, як і я, любите історії історії, хлопніть у долоні. Якщо вам подобаються історії про Моше Рабейну, хлопніть. Якщо ви любите історію про Ноаха і його величезний ковчег з усіма тваринами, хлопніть. Якщо вам цікава історія про царицю Естер, хлопніть ще голосніше. Якщо вам подобається історія про Йосифа та його різноколірний одяг, хлопнемо двічі. А хто любить історію створення світу, поплескайте якнайсильніше.
Ух ти! Я аж оглухнув від таких оплесків.
Діти, а розкажімо слухачам, звідки з'явилася ідея нашого подкасту. Пам'ятаєте, як ми нещодавно ходили до Єрусалимського біблійного зоопарку?
Так, це було таке круте місце. Там не просто звірі живуть, а знаєте, це місце, де можна побачити тварин, про яких розповідається в Торі та інших священних текстах.
Там такі звірі! Я бачив величезного лева, ось такого. І знаєте що? У Торі леви згадуються багато разів. Мені тато казав, що лев – це символ коліни Єгуди.
Точно, Еліку! Біблійний зоопарк у Єрусалимі – це особливе місце. Він відрізняється від звичайних зоопарків тим, що там зібрані тварини, яких згадує Танах, та організовано спеціальні освітні маршрути.
Мені найбільше сподобалося, що там були спеціальні таблички. На них написано, де саме в Торі чи в книгах пророки йдеться про кожну тварину. Я навіть записувала деякі посилання у свій блокнот.
Наприклад, про орла написано в книзі Шмот, розділ 19, вірш 4.
А що там мовилося про орла? Я пам'ятаю, що орел дуже сильний, але я не пам'ятаю цього вірша.
Хороше запитання, Еліку. У книзі Шмот зазначено, що Всевишній говорить через Моше єврейському народові. Ви бачили, що я зробив Єгипту, і як я виносив вас на орлиних крилах і приніс вас до себе. Це дуже гарний та глибокий вірш.
А чому Всевишній порівнює себе з орлом?
Молодець, що запитала це, Хана. Наші мудреці пояснюють це дуже цікаво. Знаєте, як орел носить своїх пташенят?
На спині?
Саме так. На відміну від інших птахів, які тримають своїх пташенят у пазурах, орел носить їх на своїх крилах. І знаєте чому? Раші, великий коментатор Тори, пояснює. Орел літає вище за всіх птахів і не боїться нікого, крім людини, яка може стріляти в нього знизу стрілами. Тому орел кладе своїх пташенят на крила, думаючи, краще нехай стріла влучить у мене, ніж у моїх дітей.
Як же гарно! Отже, коли бачимо орла, ми можемо згадати, як Ашем піклується про нас.
Звісно, так само, як орел несе своїх пташенят на крилах, не боячись, що на нього хтось нападе, так і Всевишній вивів єврейський народ із Єгипту і провів пустелею, захищаючи від усіх небезпек. Орел у Торі – це символ божественного захисту та турботи.
Цікаво. А я ще бачив верблюдів. Вони такі високі, і в них два горби, як у того верблюда, що був у Авраама.
У зоопарку справді є різні зони та тематичні куточки.
А пам'ятаєте той вольєр із птахами? Там були голуби, як той голуб, якого випустив Ноах із ковчега, щоб перевірити, чи закінчився потоп.
І він повернувся з гілочкою, з оливковою гілочкою.
Правильно! У біблійному зоопарку багато уваги приділяється освіті. Саме ці враження надихнули нас на створення подкасту. Ми зрозуміли, що історії з Тори можна не просто слухати, а ніби бачити і навіть доторкнутися до них через знайомство з природою, яка в цих історіях згадується.
А тепер, після нашої подорожі до біблійного зоопарку, поговоримо про те, звідки ми взагалі знаємо про дивовижних істот, про яких розповідатимемо в нашому подкасті. Хана, пам'ятаєш, із чого починається будь-яке вивчення єврейської традиції?
Звичайно, Стори, перша книга Берешит. Там уже від самого початку Всевишній створює різних тварин. А про незвичайні істоти, наприклад, у книзі Йова є цілі розділи, де описані Беемот і Левіафан, величезні та могутні істоти.
А я знаю, у Торі не все докладно описано, так? Тому потім мудреці записали ще більше історій у Талмуді. Та як же це називається?
Ти, мабуть, маєш на увазі мідраші?
Так, у мідрашах. Там стільки всього цікавого.
Цілком вірно. Мідраш – це частина усної Тори. Він допомагає нам глибше зрозуміти написане в письмовій Торі та часто пояснює, що стоїть за словами, які ми читаємо. Іноді мідраші використовують алегорії, порівняння та навіть вигадані уявні образи, щоби передати важливі ідеї. Тому важливо пам'ятати, мідраш – це не завжди буквально. Часто він говорить із нами мовою образів і сенсу, а не мовою фактів.
Наприклад, у Мідраші розповідається про птаха Зіз. Він такий величезний, що його крила можуть заслонити сонце, і вам буде здаватися, немов ви стоїте під величезною парасолькою з пір'я.
Так, але треба пам'ятати, що пояснюють наші мудреці. Вони кажуть, що Зіз – це не просто великий птах, а образ, який вчить нас замислюватися про велич творіння. Цілком можливо, що насправді такого птаха не існувало. Це алегорія, через яку передається ідея про щось дуже могутнє та піднесене.
А я десь чула, що Зіз порівнювали з феніксом, таким птахом, який відроджується з попелу.
Це дуже цікава думка, але насправді це два різні птахи. Фенікс – це зовсім інша істота. Він також згадується в єврейських джерелах. Його називають Хол. І у Фенікса є своя особлива історія. А Зіз – зовсім інший образ, з іншим змістом. У кожного з них своє місце в нашій традиції.
Як цікаво! А ще я знаю про усну традицію. Перш ніж книги стали поширеними та звичними для нас, історії передавалися від вчителів до учнів, від батьків до дітей.
Як історія про голема. Мені дідусь розповідав, що рабин Льов із Праги створив людину з глини та оживив її, щоб боронити євреїв від ворогів.
Взагалі це не зовсім історія або Талмуду, це пізніша історія. Але вона теж є частиною нашої культури.
Саме так. Наші історії про незвичайних істот беруть початок у Торі, розвиваються в Талмуді та Мідрашах, знаходять нові деталі в середньовічних коментарях та продовжують жити завдяки усній традиції, розповідям у сім'ях та громадах.
Іскорка, а давай у наступному випуску розповімо про Беемота.
О, розкажіть, я про нього взагалі нічого не знаю.
Домовилися! Дякую, що були з нами в першому випуску. Підписуйтесь на наш подкаст і не пропустіть наступні історії.
До зустрічі!
До зустрічі!